Поряд стоїть, можна так сказати, конкурент. Це в нас Америка, Ford Escape, 14 рік, 1,6 бензин на автоматі. Це в нас двигун EcoBoost, 191 тисяча пробігу. Ціна даної автівки 8990 доларів. А давайте ми розберемося, чи даний автомобіль з 1,6 EcoBoost вартий для покупки чи ні. Історія даної моделі почалася ще в далекі 2000 роки в місті Огайо. А Ford Escape третього покоління, який ось стоїть перед нами, випускався з 12 по 19 рік, а рестайл відбувся 16 року. Опираючись на інформацію, яку знайшов в інтернеті, найкращим варіантом буде 2,5 літровий бензиновий варіант з атмосферним двигуном на передньому приводі. На рахунок двигунів 1,6 і 2.0 EcoBoost, які є турбованими, багато скарг йде в інтернеті на те, що вони досить часто перегріваються, тому що є недоліки в системі охолодження. Вибираючи такі варіанти, звертайте на це увагу, чи немає ніяких підтікань і так далі. Найкращим роком виробництва даної моделі рахують 2015 рік. Якщо вам попався нормальний екземпляр саме цього року, можна його розглядати до покупки. Конкурують з цим автомобілем Mazda CX-5, Jeep Patriot та Hyundai Tucson. Вибір залишається за вами.
І від твого форте було мені п'яно.